Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, з понеділка, друзі, навчальний процес стартує в Україні. І тут ми натрапили на останнє дослідження американських вчених. Для батьків це вдвічі стресовіша подія, ніж для дітей.
Ой, точно.
Так от, малечі в основному важко прокидатись і підлаштовуватись під новий графік. Проте цю проблему, виявляється, легко вирішити, якщо день розпочинати зі спеціального комплексу вправ. Якого? Ксенія Литвинова на думку ОПА прийшла, ми їй передали цю інформацію. І що ви думаєте? Вона зараз підготувала для вас, заходь, Ксенія, наша експертка, фітнес-тренерка, цей самий комплекс вправ.
Привіт.
Привіт.
Привіт, Ксенія.
Чому? Ну, дивіться, ну, спорт, це здоров'я, ну все зрозуміло. Поясни на фізіологічному рівні, чому руханка ранкова, вона дуже важлива для подальшого дня, для дітей особливо.
Так, для дітей це несвідомо, да? Там рухайся, спорт важливо.
Угу.
Для дитини це не можна, да, торкнутись, поїсти, понюхати, незрозуміло. Дитина зрозуміла, коли їй весело, коли їй цікаво, коли їй, знаєте, як людина супергерой.
Угу.
Діти сприймають картинами супергероїв, тобто там, не знаю, флеш, що зараз у нас там в трендах, але це дуже важливо.
Угу.
А на фізичному рівні і фізіологічному це кровообіг мозку, організму в цілому і функціональність.
Угу.
А як це все поєднується? Дивіться, ну я теж згадую себе. З самого рання прокинутись, важко для дітей, хоча молодий юний організм, дитячий, ну вже стільки навантажень. В день навантаження, там тобі ще і ганяють з класу в клас, коротше, і продльонка у когось ще факультативна, ще є, я не знаю, є чи не є.
Угу.
А тут ще вранці руханка.
Є.
Слухай, так, ну дорослі прийшли на роботу, не знаю, трішки попили каву, трошки якось прийшли до тями, почали працювати.
Ну, ви що? Ну та.
А діти прокинулися, сонні, зразу ввімкнутися, купа інформації, треба швиденько, урок почався. От як налаштуватися?
Дивіться, все дуже просто. Згадуємо те, що я казала про батьків і дітей, що батьки і діти що роблять один з одним? Діти дзеркалять кого?
Батьків, так.
Батьків. Тому якщо батьки встають такі, як ви показали, то, звісно, дитина буде так само, нічого не сприймати, нічого не буде робити і сяде за стіл снідати.
Ага.
Ми ж не пропускаємо сніданок, пам'ятаємо, так?
Так, звичайно.
Сяде за стіл снідати, ось така. І така ж вона піде в школу. Тому ми починаємо робити з дітьми будь-які вправи, які ви хочете, як батьки, донести до дитини.
Так, і ще раз зазначимо, друзі, що формування правильної постави, профілактика плоскостопості, підвищення стресостійкості, сказала нам Ксенія, ми все компілювали, нормалізація функцій імунної і ендокринної системи – це все буде, якщо руханки будуть, як за правило, в житті ваших дітей.
Стопості.
Яка тривалість руханок має бути?
Можна я присяду?
Дивись, Люда сіла вже, молодець. Ми, до речі, ми почнемо сидячи, абсолютно правильно, бо дитина так само веде себе.
Втомилася, пані! Тривалість руханки.
Тривалість руханки різна.
І для якого віку?
Да, дивись, якщо дитина до 6 років, це може бути до 10 хвилин, навіть менше, навіть менше, хай це буде 5 хвилин.
Угу. До 6, так.
Якщо це буде більше 7 до 10, хай це буде 15 хвилин.
Занотовуйте.
І далі можна до 20, але не обов'язково.
Боже, ну, ти уявляєш, що це діти в клуб?
Да, коли батьки, не знаю, як діти, коли батьки чують мене і кажуть, я кажу, робимо зарядку 20 хвилин, кажуть, 20 хвилин вранці.
Вранці? Перед роботою?
Тому, дивіться, 10 хвилин – це оптимально для усього.
Угу. Угу.
І з паузами. Тобто ми не можемо 10 хвилин дитину, да, те, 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 те. Це якщо їй дуже буде занадто цікаво з нами.
Ксенія, що ти придумала для наших дітей?
Дивись, у нас є в будь-якому будинку, в квартирі є щось, що буде нагадувати канцтовари, бо ми все купуємо до школи, да, і ходимо.
О-о-о. Оце бардак
А що треба
Оце я
розвела, диви.
робити?
бардак зробила, да.
А.
У нас є м'ячики тенісні, масажні, бо ми вже всі свідомі, ми батьки всі купили для себе і для дитини.
Ну.
У нас завжди є стільці і у нас є книжки, палки. Все це ми зараз взяли і зараз я пропоную все ж таки, Люда, зняти нам з тобою взуття.
Давайте, знімайте.
Дуже красиве в тебе взуття, але тобі прийдеться
Дякую.
Естетика.
попрацювати.
Диви.
Я шкарпетки зніму.
Так, для чого знімаємо? Це ж дітям теж. Дивіться, те, що ми будемо робити зараз в кадрі в вашому телевізорі, те мають робити діти в школі, правильно?
Так, так, дома, дома.
Дома?
Дома.
А і в школі, якщо можна.
Можна в школі, але якщо це вчителя будуть з ними це виконувати, це буде за щастя.
Ну, зазвичай в молодших
Ого.
Хоча б дома.
класах там руханки обов'язково є.
Так, обов'язково.
Так.
Ми з тобою зараз беремо книжку, візьми книжку.
Є.
Руслан, теж бери книжку, у тебе є, це ти можеш.
Та у мене є планшет.
Добре, тільки не розбий планшет.
Ні, я ж стежу, глядачі нам пишуть, тому я стежу.
Найважче тримати дитину, сидячи рівно. І дуже важливо, щоб наші з вами сідалічні кісточки були щільно притиснуті до стільця і спина трималась ідеально прямим, да, нашим хребтом. Неможливо дитини зробити цей кут. Тоді ми що беремо? Книжку. І, наприклад, ви посадили дитину, не знаю, перед собою, з нею спілкуйтеся, або там щось їй кажете, як ви її любите, або посадили вже за стіл їсти.
О.
Дайте їй цю книжку, хай дитина з вами спілкується і вже виконує вправу. Вона це не помічає. Ми можемо з вами почати, наприклад, якісь там, не знаю, що там рахують? Ну, щось порахувати, да? Щось за погоду.
Порахувати.
Дитина може робити будь-що, але у вас, ви кажете, там, мій хлопчик, тримай. Да? Якщо це впаде, це буде моя перемога. Мій хлопчик, тримай. У Руслана впало. Але дуже важливо... Боже, Руслан, не нервуй. Дивіться, що ми зараз робимо.
Давайте.
З цього положення ми встаємо.
Так.
Люда, дуже важко. Але якщо ми навчимося це робити, до речі, дорослим теж важко.
Молодець. І отут важливо не казати видихай, вдихай.
О,
Дитині, повірте мені, все одно.
у мене вже уявна книжка впала на голову.
Якщо дитина не спортсмен, дитина маленька.
Уявна книжка в тебе впала з голови.
Я вам скажу, да, у мене і така впала, і така впала.
Да. Молодець, відпочивай.
Це важко, справді.
Це важко, але це цікаво. Дивіться один нюансик. Люда, знімай книжку, будемо йти далі.
Мені так сподобалося.
Так?
Ну, це класно, скажи вправо. Один нюансик. Не давайте дитині підрахунок, не кажіть там, ми робимо 10 разів. Дитина буде робити швидко.
А.
Зробити все 10.
Угу.
Зробила. Давайте час.
Угу.
Вона ще не тримає час, ви тримаєте час.
Угу.
Там 20 секунд, 30 секунд, хвилинка.
Угу.
І хай він робить.
Та й, в принципі, у кого раніше впаде? Тобто у тата, і у мами чи у дитини, правильно?
Молодець. Молодець.
Угу.
Просто на конкурс ідіть, на
Беремо палку.
Так, беремо, добре.
виклик ідіть, на челендж ідіть.
Працюємо.
Так, тепер ми беремо палку. Якщо у вас є класна музика, я трошки розвернусь, включаємо музику і робимо рухи, які дитині подобаються, а не ті, що треба на фізкультурі.
О.
Пам'ятаєте?
Угу.
Фізкультура – це фізкультура. Накручуємо перед собою, включаємо м'язи спини.
А що можна уявити накручувати отак от? Це ми так дорослі накручуємо себе, а діти що можуть робити?
І від себе. І від себе.
Ну що ще?
<laughs> І від себе.
Накручуємо. На пал.
Тепер дуже важливо, пам'ятаєте, руки пишуть у дітей і у дорослих. Ми що робимо?
О.
Кісті. Тобто в нас зарядка. Пам'ятаєте, я давала пальчикову гімнастику, все це.
Пропелер.
Сьогодні робимо.
Зараз злітаємо.
Ну, це точно про супергероїв, ну, я впевнена.
Ну, бачите, як гарно. Так.
Хай діти грають ці. Хая, як пацани грають.
Молодець. Ну, ми зараз з тобою так не можемо, ну, дуже прям, бо ми ж сидимо, але це ми робимо.
Хая. Ну так, ну добре, я буду дуже акуратна.
Тепер, дивись.
Дивіться, тут же ж вправи на концентрацію уваги також.
Звісно, звісно. Перед нами, дивіться, у нас є станції.
Угу.
Ну, я кажу, така, знаєте, станція, веселий старт, як можна назвати. В цій станції можуть бути стирачки, фломастери, резинки, будь-що.
Так.
Угу.
Палка.
Так.
І ми стартуємо, наприклад, нас три, там я, ти і дитина, або навпаки. Я кажу, давайте пройдемо станції. Я пройду. Це моя перша станція, там у Руслана станція.
О, слава Богу, що я посиджу.
Мені треба все пройти. Походити по палці обов'язково. Да? Причому походити
Так, а диви, ти ж не знаєш, а у кого плоскостопія?
обов'язково,
О,
Обов'язково.
Руслан.
чули, чули?
Ой.
Нема тут протипоказань. До речі, до зарядок нема протипоказань. Можуть змінюватися вправи, але це роблять всі. Абсолютно. Походили, якщо грає музика, походили. Наприклад, ми ходимо, ходимо, Люда.
Угу.
Оп, перейшла на базу. Бач, тут є резинки.
Так,
У нас з
Що з ними робити?
що зробила?
тобою, я ці резинки повинна зібрати пальцями.
О-хо-хо.
У нас з тобою ноги великі, і не все нам з тобою вдасться. А у дитини ноги ще і малесенькі, і сустави гнучкі. Вона все це зробить правильно. Зібрала там, оп, перейшли. У мене фломастер, дивись, я пальцями беру.
Так.
Оп.
Раз.
А, до речі, дивіться, шановні батьки, як заохотити ще дітей от такі речі робити, тобто ногами наводити лад.
Є. Оп, є. Є.
Ксенія, якщо можеш поправити. Вже всі тіктокери, всі блогери, так?
А ну спробуй пальчик оцей.
Ви можете разом з батьками, це я до дітей
Ну, все, бач.
Дивись.
звертаюся, або батьки, робити челенджі, хто першим збере то ті резинки, або, не знаю, то поприбирає.
Переходь. Покатає, зробить, да
І
Ой,
поприбирає
знімайте
Боже, клас.
кімнату.
тіктоки, відзначайте сніданок, до речі, ми можемо вас показати.
Абсолютно.
Як ви це робите?
Перейшла далі. І ми з тобою йдемо далі, далі, поки ми не приберемо кімнату.
Угу. А, я зрозуміла.
Далі крутимо педалі.
Да?
Такий челендж, друзі, а ми потім будемо показувати.
Далі крутимо педалі. Це дуже важливо, бо дитина, не помічаючи, робить те, що нам потрібно.
Раз, раз.
Да? Перекладає.
Слухай, у мене між двома пальцями три фломастери влазить. Ну я не буду того показувати, а у вас одненький. У мене непропорційно то все росте.
Ну, дивись, Люда олівці бере як круто, а я, наприклад, не можу, пальці десь якісь не доробляють.
А ти впевнений, ти ж не пробував.
От видно, хто...
Тому це нормально.
Та, слухай.
Це так може бути.
О, шимпанзе б заздрили вам.
Молодець. І
Я вам кажу, да.
тепер, увага, у нас ще ж є енергія, про яку забувають
Так.
О, енергія, чи є?
люди. Да?
Давай.
Так, і що?
Щоб наповнитися енергією, робіть батьки, робіть якісь вправи, які викликають у людей емоції у дітей і концентрують, і ще і увагу, і координацію тренують.
Ага.
Наприклад, дуже легка вправа.
Ой.
Повільно повторюйте за мною. Руслан, поклади, ти точно це зробиш.
Так.
Дивись.
Давай. Та я просто з коліном своїм. Да.
Нахрест руки, на плечі, перед собою, оплеск і по ногам. Давай ще.
І по ногам.
Нахрест, перед собою, по ногам.
І що це дає?
Зараз будемо прискорювати. Поїхали. Раз, два, а пропустила одну. Пум.
Ну, тобто послідовні.
Ага.
Молодець.
Дуже гарно.
Ти не хочеш повторити, ні?
У мене...
Ні? Давай.
Ти можеш простенько, що я робила. Ось, я простенько робила.
Я контролюю. Хтось має контролювати процес. Все.
Так, оці вправи, вони легкі, насправді.
Контролюй, давай.
Додавати можна в оплески.
Ой.
Наприклад, я зробила простий варіант, і Люді додала складний варіант. Да? І вона зразу з мене опис считала, да, цей рух. Ви можете робити з цього, з цього. Дитині буде це дуже цікаво. З цього, вушка.
Клас. Угу.
Тобто все очки, все те, що буде включати мозок.
Угу.
І дитина швиденько буде це з вас щитувати, робити. І повірте мені, в енергії, в веселому настрої, в бадьорому настрої, як ви і дитина підете до школи.
Спасибі, Ксенія Литвінова, тренерка і наша менторка з фізичних вправ. Тільки що дала вам круті поради, як вашим дітям додати тої самої енергії, витрачаючи енергію, такі парадокси нашого життя. А чому я сидів з планшетом? Тому що я моніторив новини. Зараз головне на ранок, і там новини для українців. Бавовнятко на Російщині розширюється. Про це не тільки зараз буде.
Прем'єра серіалу
Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона сама має вирішувати, йти цим шляхом чи ні.
Учениця Мольфара. Прем'єра з 16 вересня у будні о 14 на 1+1 Україна.